Привіт, з вами Діма. Чи бачили ви колись в інтернеті оголошення типу «Починай інвестувати зі мною, скинь мені сто гривень, а я через добу поверну тобі вже двісті» і так далі. А от я і мої підписники бачили.
Моя підписниця написала мені про те, що знайшла загадковий аккаунт якоїсь Анни Хотіненко, що займається заробітком на ен еф ті і саме тому збирає інвестиції від звичайних людей, а повертає їм у два рази більше.
Вона і кілька її знайомих вже перевіряли це і дійсно через добу поверталося рівно в два рази більше грошей.
А у відгуках в профілі взагалі є люди, яким виплачували по п'ятдесят тисяч гривень.
Тож у цьому відео ми спробуємо розібратися, як усе це працює, що це власне, геніальна можливість чи проста піраміда і розводка для лохів. Приємного перегляду!
Отже, почалося все із того, що у перші кілька днів запуску проекту цей аккаунт роздавав по сто гривень за підписку на нього, лайк, коментар і відмітку у сторіс.
Звідси він і отримав перший трафік. Оскільки у кожного в підписках більша частина людей це, власне, друзі, то і у тебе, і у твоїх друзів вже виникає певна довіра до цього профілю, бо він тобі виплатив сто гривень за такі прості дії. Давайте одразу на прикладі Петра. Це Петро. І він, знаєте, такий чувак, якому завжди мало грошей, але він, власне, нічого з цим не хоче робити.
Він знайшов цей профіль через сторіс якогось друга, поставив пару лайків, підписався і отримав сотку.
Довольний пішов, купив пиво, е- шаурми, е- добре, і того, і того.
Згодом наша сьогоднішня героїня починає робити сторіс із закликом інвестувати від ста гривень і отримати у два рази більше протягом доби.
Люди починають заносити туди зароблені від самої ж Анни соточки і, звісно, отримують назад через добу по двісті гривень. Ну а згодом сума мінімального внеску виростає вже зі ста до двохсот і з двохсот до чотирьохсот гривень протягом усього кількох днів.
Таке збільшення терміну виплат можна пояснити тим, що тепер для збору пулу для виплат треба не один, а два-три дні. Тож, скоріш за все, бульбашка вже потроху підтискає. У цьому аккаунті купа відгуків в актуальних, а в деяких з них виплати на просто неймовірні суми по двадцять-п'ятдесят тисяч гривень.
І псевдоблогери з накрученою аудиторією заносять туди гроші, і відеовідгуки є від людей, яким Анна наче спасла життя. Тому якби виглядає це досить, досить правдоподібно, особливо для непрошарених юзерів.
Пости у цьому профілі, у свою чергу, залиті протягом кількох днів із фотками у досить е, жахливій якості і розказами історії та досвіду героїні, і мотивацією для нас.
Ми ж самі собі придумали, що це може бути піраміда, і, типу, боїмося, що вона нас обмане, вкраде наші гроші. Саме через це ми ще не мільйонери. Правда?
Тоді Петро, який вже бачив результат, вирішив вкласти всі свої гроші, тобто гривень двісті, туди. Отримав в два рази більше вже через день і зробив сторіс з відміткою цього аккаунту і похвалився своєю геніальною ідеєю інвестувати. Тепер він справжній інвестор.
От дивіться, Петро явно не підписаний на мій телеграм-канал за посиланням в описі. Тому що Тому що він тупий. А от якщо ви підписуєтесь, то ви не будете такими, як Петро. Думаю, я вас там чекаю. Коротше, там тільки надійні способи заробітку.
Тож я вирішив і сам взяти у цьому участь. Пишемо їй, що я хочу почати інвестувати двісті гривень, і нам кажуть, що бла-бла-бла, кидайте гроші на карту і надсилайте чек, а ваш заробіток прийде вам через день, і дякуємо за довіру.
Кидаємо гроші і вмикаємо режим очікування. А вже годин через двадцять нам на карту назад прилітає чотириста гривень. Потім я думаю, бляха, ну я хочу продовжити інвестувати, мені ж цікаво, куди це все зайде. Але вона така каже, ні, ніфіга, і розвертає мене, бо для того, щоб продовжити інвестувати, необхідно вже зробити сторіс, там, де буде скріншот виплати, і відмітити її, щоб, типу, мої друзі прийшли, теж зареєструвалися і віддали свої гроші. Я такий, ну, типу, ні, я ж не буду в свій інстаграм теж за посиланням в описі, там, де тільки все найнадійніше, скидати потенційну піраміду. Не буду. Тож я вирішив прокрутити гроші через друга. А, <laughs> таким чином у мене друзів, певно, скоро не залишиться. Але зате будуть відео на каналі.
Останнім постом в профілі є оголошення акції, увага, експрес-інвестування. Типу, якщо ти заносиш багато грошей, то отримаєш у три-п'ять разів більше.
Наче як це теж має працювати.
Начинать. План скам.
А надсилати ефір транзакцію, про наявність якої вона так запевняє тебе в Діректі, вона максимально відрікається.
What's up, чувачки, отже, хотілося б швиденько зробити невеличке оновлення. Що взагалі сталося? Коротше, якщо коротко, то спочатку ми скинули двісті гривень, і вона повернула нам через одну добу, навіть через двадцять годин назад чотириста. Я такий думаю, ммм, окей, круто. Скинули ми назад ці чотириста гривень їй, типу на реінвестування. Але вона сказала, що треба чекати два-три дні, і через три дні вона нас просто заблокувала і, схоже, в загальному видалила сторінку. От. Такі справи. Це далеко не перший і далеко не останній подібний профіль, і ви заробите на цьому щось тільки у випадку, якщо застрибнете у найперші ж вагони або потрапите у перший час запуску проекту. Тому прямо максимально сильно не рекомендую вкладати свої гроші ні в цю, ні в ніякі подібні штуки. Тому що, типу, от тут ми отримали прибуток, да, але це не значить, що ви його будете отримувати і надалі. Скоріше за все, воно просто за пару днів або тижнів зіскамиться.
Заскамила мамонтов.
Отже, пам'ятайте, що легких грошей не буває, а особливо подвоювати гроші вам просто так за добу ніхто не буде. Тому якби ставте вподобайки, підписуйтесь на канал для того, щоб забити останній цвях в труну російськомовного контенту в Україні. Дякую всім за перегляд. Прибутків вам!